Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою "Меблі". Розгляньте, будь ласка, зображення та впізнайте, які саме меблі сховалися, та назвіть їх. Так, це стіл зі стільцями, кухонний стіл, піч, навісна кухонна шафа, холодильник. Ця кімната називається кухня. Розгляньте наступну картинку та назвіть меблі. Так, тут є шафа, диван, тумбочка, лампа, навіть є картина. Ця кімната називається спальня. Розгляньте цю картину. Що ви можете про неї сказати? Які тут є меблі? Так, тут є ванна, унітаз, рукомийник. А які предмети тут ще присутні? Вірно, килимок, рушник, туалетний папір, сушилка для рушників, дзеркало та навіть такі гарні рожеві капці. Ця кімната має назву ванна кімната. Але це лише предмети, які додаються до меблів. Сподіваюсь, ви, дітки, гарно запам'ятали всі назви меблів та вам сподобалась ця гра. До нових зустрічей!